Після введення санкцій дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року Радою національної безпеки і оборони України проти Оксани Марченко та її чоловіка Віктора Медведчука, Оксана Марченко оголосила про вступ до партії «Опозиційна платформа за життя».
Теперь вместо одного Медведчука вы получили еще и Марченко, которая никогда не стремилась в политику, но вы не оставили мне выбора. С сегодняшнего дня я вступаю в партию «Оппозиционная платформа за жизнь», где своей главной задачей вижу защиту украинского народа от зеленого произвола и беззакония. Поднявший меч от меча и погибнет.
Вона тоді підкреслила, що її сім'я є частиною майбутнього України і що вона вступає в політику для захисту інтересів країни.
И с каждой новой своей подписью под беззаконными документами вы забиваете очередной гвоздь в свой убогий политический гроб. Что же касается меня и моей семьи, то мы – это будущее мирной и успешной Украины, в которой
Цього ж року її повністю усунули з українського телеефіру через проросійську позицію та зв'язки її чоловіка Віктора Медведчука з Кремлем. Друзі, усім привіт! Дякуємо, що залишаєтеся з нами на каналі Voice of Freedom. Ми продовжуємо робити цикл сюжетів «Зірки, які обрали рубль». На превеликий жаль, контент подібних зірок і досі активно потрапляє в межі українського інтернету, тому важливо знати і розповідати, хто є хто. Давайте підтримувати український контент і залишатися єдиними.